Давайте зробимо невеличкий огляд ситуації в цих країнах та цікаві економічні факти. Це одна з найнебезпечніших країн у світі, більше половини населення якої живе у злиднях. Державою керує не стільки уряд, скільки бандити. Через Гондурас транспортуються наркотики, ведеться торгівля людьми, тобто гроші в країні є, але злочинні, і до більшості людей вони не потрапляють. Середня зарплата по країні $150. В Єгипті добре лише туристам. Одна з найпопулярніших серед туристів країн у світі може бути в той самий час однією з найбідніших. Третина населення країни бідна, чверть не має освіти. Сільське господарство занедбане, проблема у нестачі води, а також безконтрольній забудові, через яку втрачаються оброблювані землі. Після революції економіка країни опинилася під сильним впливом військових, втратила частину доходів від туризму. У 2018 році рівень безробіття в Індії став найвищим за 45 років – 6%. Це безпосередньо пов'язано з кризою в банківсько-кредитній сфері. Якщо не видаються великі кредити, люди, наприклад, не купують автомобілі, закриваються заводи і 350 тисяч робітників залишаються без регулярного доходу. Як наслідок, вони втрачають менше грошей, і економіка теж провисає. Три четверті населення Мадагаскару живе в бідності з середньою зарплатою в $35 на місяць. Країна має ресурсну економіку, що сама по собі не може забезпечити високі доходи. Під посівні землі глобально випалюються ліси, що наносить невиправну шкоду екології. А ще там добуваються алмази. На жаль, їх не можна їсти. Основний дохід Ємену приносить видобуток нафти, але гроші витрачаються на армію, де квітне корупція. Керівники вписують неіснуючих солдат, отримуючи за них зарплату, і розпродають на чорному ринку все, починаючи з ковдр і закінчуючи запасами палива. До загальних проблем Ємену також можна віднести розташування посеред пустелі. Для нормального землеробства не вистачає води. Понад чверті населення країни живе в бідності. Економіка Киргизстану тримається на сфері послуг, туризмі та агросекторі. При тому, що в країні великі запаси корисних копалин, золота, вугілля, ртуті, родовища не розробляються. А навіть якщо б і розроблялися, це не гарантує достатку, тому що орієнтація на сировинну економіку веде країну до злиднів. В придачу цьому зашкалює корупція. Бідність у Бангладеш можна пояснити тим, що більше 25 років країну трусило, не було постійного уряду, відбувалися військові перевороти і у влади не було часу займатися добробутом населення. Тільки в 1991 році нарешті з'явився постійний парламент. З того часу ситуація поступово поліпшується.
У В'єтнамі низький рівень освіченості населення, а корупція одна з найбільших у світі. Найбідніші люди живуть у віддалених від великих міст районах у горах, де практично відсутня інфраструктура. Їм не вистачає площі та інструментів для обробки землі. До того ж, у В'єтнамі постійно відбуваються тайфуни, шторми і паводки. Та й відновитися після 25 років війни не так вже й просто. Судан розташований у пустелі, і країні банально не вистачає найпростіших ресурсів – їжі та води. В Судані нестабільна політична ситуація, погана транспортна інфраструктура, сировинна економіка, громадянська війна і велика частина грошей йде на забезпечення потреб військових. Тому Судан – одна з найбідніших країн у світі. Найбільша кількість землетрусів, вулканічних вивержень і тайфунів у світі відбувається саме на Філіппінах. Мешканцям, число яких непереборно зростає, весь час доводиться відновлювати життя з руїн, відбудовувати житло, школи, дороги, лікувати поранених і оплакувати загиблих. В таких умовах сильну економіку особливо не розбудуєш, навіть з урахуванням великих покладів золота, срібла, міді та нікелю.